Ну, я хочу заакцентувати увагу на двох факторах, які будуть у двадцять п'ятому році мати пряме значення для України. Перший фактор – це Трамп, і другий – Європа. В моєму розумінні Трамп – це генератор хаосу. І це є той чорний лебідь, який несподівано може обернутися Україні на користь. І справа зовсім не в тому, змінить він гнів на милість, це двадцята справа. Шанс для України в його непрогнозованості, в його хаотичності. Його поведінка як бандита з великої дороги, знаменитого фільму «Хрещений батько», вона приведе, неминуче приведе його до, е, до хаотичності і до, до величезних проблем всередині Америки. Дивіться, він з тарифної війни не зійде. І е, Китай з тарифної війни також не зійде. І будуть країни в Європейському Союзі, які також будуть відповідати зеркально. Це неминуче відобразиться на внутріамериканській ситуації. І Трамп буде вимушений відповідати на запитання, чому зросли ціни, чому нема надходжень до бюджету і чому е, підвищення тарифів не дало Америці того, що він їй казав. І він забуде про переговори з Росією і Україною. І забуде схиляти нас до капітуляції. Ось куди його заведе вся ця історія. Зараз він залізе в ядерну програму Ірану, і там теж не ясно, чим то все закінчиться. До того ще є питання з хуситами, яких він там бомбив, не добомбив. І можна ще десятки речей назвати. Він ніби хоче атакувати по всьому периметру. І він натягує на себе все нові, нові, нові проблеми. І там Україна свій шанс, з моєї точки зору, знайде. А другий варіант – Європа. І тут центральне питання, наскільки автономізація Європи, а рух Європи до автономності по відношенню до Сполучених Штатів – це є незаперечний факт, наскільки ця автономність переросте в суб'єктність. І якщо Мерц для нас демонструє позитивні факти, це неймовірні речі, які робить зараз Німеччина, з точки зору ремілітаризації і вливань в оборонну індустрію, то інші європейські лідери дають нам не таку велику надію. І тут питання, центральне питання, це питання суб'єктності Європи. А е, і ця суб'єктність Європи е, е, міститься у відповіді на запитання, так коаліція рішучих чи коаліція охочих?